Привіт! Ти ще вагаєшся, чи вступати до навчального закладу в Європі, або навпаки мрієш скласти іспити в університет за кордоном? Тоді, можливо, моя історія тебе надихне? Сьогодні я хочу поділитися з вами частиною свого життя у Фінляндії, моїм навчанням у Гельсінському університеті. Це відео буде корисне і тим, хто вивчає українську, і тим, хто мріє вступити до університету за кордоном. Я розповім, як я вступала, як проходив відбір і як виглядає навчання зараз. До речі, я живу у Фінляндії майже три роки і змогла вступити в університет. Тому і ти зможеш, повір у себе і спробуй, будь ласочка. Сьогодні я хочу трішки відкрити вам моє студентське життя і показати частинку місця, яке надихає мене щодня. Так, це я піднімаюся зараз сходами до кампусу Атена Хельсінського університету. До речі, Гельсінський університет – це один із найстаріших та найпрестижніших університетів Європи. Він складається з чотирьох кампусів, і кожен з них має свою особливу атмосферу, історію та стиль. І сьогодні ми завітали саме до справжнього архітектурного скарбу, це Атена Хельсінського університету. Ця будівля ніби переносить у минулий час. Створені такі старовинні елементи, спокійні кольори, унікальна форма приміщень. Тут архітектура говорить сама за себе. Ось погляньте на арки, ось ці вікна, вони округлі з м'якими лініями. Арки над дверима та проходами створюють відчуття легкості й простору. Кожна деталь тут має свій характер. Подивимося, який гарний вигляд з вікна. Обожнюю ходити цими коридорами. Колись я навіть не уявляла, що буду навчатися у такому місці, а зараз це частина мого щоденного маршруту, моя робоча і надихаюча атмосфера. Так, до речі, це я вже третій раз навчаюся в університеті, два університети в Україні і третій ось тут в Хельсінкі. Так, чому я дуже рада. Навчання проходить фінською мовою. Кому цікаво, пишіть в коментарях, я можу детальніше розказати. Так, запрошую вас зараз іще на третьому поверсі є дуже цікавий коридорчик. Він мене ще до сих пір дивує. Як на мене, фішка саме цього кампусу – це ось ця гарна архітектура особлива і звичайний коридор, і ми бачимо музичні інструменти. Тут стоять багато музичних інструментів – фортепіано, гітари, барабани, різноманітні, і будь-хто з студентів може ними користуватися безкоштовно. Просто сідаєш і граєш собі на перерві там, чи коли в тебе є вільний час в коридорі. Іноді ти йдеш на заняття, а в коридорі хтось співає або грає. І це створює таку неймовірну атмосферу затишку і творчості. Знаєте, це так прекрасно, живо і дуже по-фінськи. Взагалі в коридорах є дивани, столи, де можна готуватися до лекцій. Гарно, так? На кого я навчаюся і як я склала іспити в Хельсінський університет? Я навчаюся в Хельсінському університеті у рамках навчання KIVAPE. KIVAPE – це базові дослідження з підтримкою мови в дошкільній освіті, тобто вчитель ранньої освіти. Дослідження KIVAPE включають вивчення дошкільної освіти, вивчення фінської мови та консультування. Взагалі, освіта за програмою KIVAPE включає двадцять п'ять кредитів, але зауважте, що обсяг ступеня вчителя дошкільної освіти становить сто вісімдесят кредитів. Але це така гарна перепустка до здобуття вищої освіти фінської або, наприклад, отримання гарної роботи у Фінляндії саме в дитячому садку. Так як, наприклад, у мене в групі зараз навчаються дівчата, які вже проживають у Фінляндії тринадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять років, хто скільки, і при цьому працюють, наприклад, помічниками вчителя в дитячому садку, але коли вони закінчать ось цю програму, то вони отримують ці двадцять п'ять кредитів, які вистачить керівництву для того, щоб вони працювали саме тепер на посаді вчителя в дитячому садку. І це дуже чудово, тому що вже ж заробітна плата вища. І так, як же ж проходила саме вступ на програму KIVAPE в Хельсінський університет? Вона проходила в три етапи. Перший етап – це ваш рівень мови повинен бути не нижче бе один, рівня бе один, і дипломи з вашої країни – це з вищого навчального закладу. Тобто вже ви повинні закінчити вищий навчальний заклад вашої країни. Або хто навчався в Хельсінському училищі, коледжі, університеті, це взагалі суперклас, і ви можете проходити на перший етап складання іспиту. І мої дипломи були українською мовою, без перекладу і без апостолів. І все-таки я наважилась подати. Я подала заявку, прикріпила свої дипломи, і мені університет надав відповідь, що, будь ласка, запрошуємо вас на перший етап екзамену. Перший етап екзамену я не знала, як буде відбуватися, ніде не могла знайти інформацію, але готувалася, щось собі придумувала, якісь завдання. І коли прийшла на екзамен, то було три види таких підрівня саме завдань в цьому іспиті. Це було аудіювання, розуміння тексту і письмо. Все фінська педагогіка, саме пов'язане все було з дитячими садками, так як, зрозуміло, ми вступаємо на вчителя ранньої освіти. І м, треба було написати есе не менше ста п'ятдесяти слів до двохсот слів. Мені було це не важко, тому що я вже працювала саме вчителем ранньої освіти в Хельсі-, в Хельсінкі, і тому я розуміла цю систему, і в мене три педагогічних дипломи, тому мені <laughs> треба було тільки саме фінською мовою це все в голові скласти і написати. Коли я почала писати, то думаю, боже, як мені сто п'ятдесят слів написати? Але справді, коли я написала, порахувала, в мене було сто дев'яносто чотири слова, і це супер. І так, два тижні після цього ми чекали, кого ж запросять на, на другий етап саме скласти іспит. І тому що всього було вісімдесят три іммігранти, які е, подали заявки і прийшли на іспит. І тому багато було <laughs> бажаючих, а групу набирали тільки сорок студентів. І я хвилювалася, і потім все-таки прийшло рішення, що мене запрошують на другий етап екзаменів. Другий етап екзаменів мене запросили восьмого квітня, <laughs> саме восьмого квітня мені день народження, є такий подарунок. Ну, про це ніхто не знав, але я отак святкувала як своє день народження. Другий етап проходив, теж ми не знали як, але вже на самому екзамені дізналися. Це була групова співбесіда. Є одна хвилинка на те, щоб відповісти запитання по фінській педагогіці різними ситуаціями. І вмикається секундомір, і треба за одну хвилину дати відповідь на поставлення питання. І так <laughs> багато разів. Не можна не більше говорити і бажано не менше, тому що це все враховують екзаменатори, їх було троє. Це дуже стресово, важко, навіть було б важко українською. Але я здала, і зараз я навчаюся в цій групі, і нас всього зараз двадцять один чоловік, хоча група повинна бути сорок. Тому важко, складно, чесно, але м- я здаю екзамени, йду вперед, і хто хоче, вступайте, пишіть в коментарях. До речі, термін подачі заявку на програму KIVAPE тривав десь лютий-березень, приблизно місяць, і всього подало вісімдесят три іммігранти а, заявки, але їхні дипломи не всіх пройшли, тільки п'ятдесят три заявники запросили на екзамен вперше. Потім із цього першого екзамену склали іспит сорок шість заявників, треба було групу сорока студентів, але двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року на навчання нас пройшло тільки тридцять три студента. Потім весь час ми здаємо екзамени з філософії, педагогіки, психології, фінської мови, все фінською мовою, то нас зараз двадцять один студент. Тобто дуже важко, дай Боже, щоб я закінчила, мене вистачило знання і сил. Дякую, що були зі мною. Якщо вам цікаво життя студентів у Фінляндії або хочете більше таких міні-розповідей, напишіть у коментарях, рада поділюся своїм досвідом і атмосферою Хельсінського університету. Сподіваюся, вам цей формат сподобався. Якщо так, то не забудьте підтримати український контент, підтримати мене і поставити вподобайку.